Воїн Української повстанської армії, взявши в руку зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів українських та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крови, ні життя і буду битись до останнього подиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу.
Присягаю своєю честю, що робитиму все, що є в моїх силах, щоб бути вірною Богові та Україні, допомагати іншим, слухатись пластового закону та жити за пластовим проводом. І нехай Бог допомагає мені в цьому.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути його вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Слава Україні!